Від правої притоки Південного Бугу протікає річка Кудрянка, на березі якої розкинувся мальовничий мікрорайон Книжківці. Найдавніша згадка про Книжківці пов'язана з родом польських магнатів Клечинських, які володіли селом у шістнадцятому-сімнадцятому столітті. Назва села походить від імені Книж, так, можливо, звали першого поселенця майбутнього села. Проте існує інша версія. У далеку давнину в селі пекли смачний хліб з діркою посередині, так званий книж. Так чи інакше, але первинна назва села була Книжківці. Родзинкою мікрорайону є святе джерело. Коли у мікрорайоні виникло це святе джерело, ніхто не пам'ятає. Старожили розповідали, що це джерело ще було до війни. І до нього з давніх давен люди йшли за допомогою. Його цілюща вода зцілювала людей з різними хворобами. Особливо вона допомагає при захворюванні очей. Люди йдуть цілими сім'ями, до сходу сонця промивають очі, набирають воду у пляшки та п'ють її вдома. Коли засуха, влітку немає дощу, отець Віктор з парафіянами нашої церкви йдуть хресним ходом до святого джерела і там моляться, просять у Бога дощу. Житель вулиці Збарського постійно стежить за чистотою коло джерела і упорядковує його, щоб людям було зручно і приємно там знаходитись. А нещодавно сталася історія. У мікрорайоні був чотирирічний хлопчик, у якого виникли проблеми з очима. В нього були хворі очі, і бабуся протягом десяти днів щодня до схід сонця водила його до цілющого джерела і вмивала його очі водою. Сталося справжнє диво, хлопчик одужав. Такі історії не рідкість, і з цим джерелом пов'язано багато див.